Доброго дня, шановні учні. Сьогодні е, ми продовжуємо робити ранкову зарядку. Я, я сьогодні багато казати не буду. Я вас прошу, будь ласка, діти, е, поздравте сьогодні е, моїх колег з Днем Вчителя. Сьогодні е, у них свято професійно, будь ласка. Е, по-друге, поки я не забув, е, ми сьогодні робимо спокійно розминку і вправу на згибання-розгибання рук в упорі лежачи. Сьогодні багато підходів не будемо робити, зробимо всього-навсього два підходи по п'ять разів. З нами роблять як хлопці, так і дівчата. Все, поїхали, розпочинаємо. Не забуваємо про техніку безпеки, коли робимо розминку. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Повороти голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Руки перед собою, невелика амплітуда. Упражнення називається ножиці. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, <clears throat> сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Ліва рука догори, два прогиби лівою рукою на три-чотири зміна положення рук е- іншою рукою, правою рукою. Зараз ліва рука догори, розпочинаємо. Не забуваємо про техніку безпеки, щоб не травмувати себе і то, що нас окружає. Раз, два, три, чотири. Не травмувати самим. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки під себе, перед собою випрямлені. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Кістями. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. До себе поїхали. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже молодці. Старанно виконуєте. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, ліва вправо. Поїхали, виконуємо. Руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Раз, а, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Поїхали, виконуємо. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво та чотири нахили тулуба вправо, руки на пояс. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. <clears throat> Дуже добре. десять нахилів якомога нижче, при цьому не обов'язково ладонями торкатись підлога, але коли нахиляємось, коліна не згибаємо. Стараємось тримати рівно спину. Поїхали, виконуємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Поїхали. десять разів підіймаємось без різких штовхів і десять разів перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Два. То, тобі ж, пробачте, раз. На носки стаємо. Два. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо без різких штовхів. Подимаємось якомога вище. Три. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Вісім. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе. Дев'ять. На носки стаємо. Десять. Перекатуємось, тягнемо носок на себе, стаємо. Десять. Один підход п'ять разів. Коли робимо, дівчата можуть робити, як я показую зараз, з колін. Коліна і попа у нас на одному рівні. І роблять ось так. А ми з хлопцями, я зараз покажу, як дівчата роблять десять нахилів. От попа і попа і поясниця на одному рівні знаходяться і віджимаються ось так від колін. Ми з хлопцями робимо спокійно. П'ять разів. Поїхали. Видох на коли опускаємось. Локті дивляться в сторону ніг, в сторону колін. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Даємо собі відпочинок. Відпочиваємо сьогодні, я після хвороби шість-сім секунд. Ще один підход і на сьогодні.